Kardinál Besungu z Demokratické republiky Kongo je v radě dvanácti kardinálů nejbližších spolupracovníků Bergoglia v prosazování globalistických programů.
Кардинал Бесунгу з Демократичної Республіки Конго входить до Ради дванадцяти кардиналів, найближчих співпрацівників Бергольйо у просуванні глобалістичних програм. Сюди належить і програма Л Г Б Т К, пов'язана з гендерною ідеологією та сексуалізацією дітей, конструювання псевдопандемій, агітація за експериментальну вакцинацію, так звані кліматичні зміни з метою редукції людства тощо.
Patří sem agenda L G B T Q, spojená s genderovou ideologií a sexualizací dětí, konstruování pseudopandemií, agitace experimentální vakcinaci, takzvané klimatické změny s cílem redukce lidstva a tak dále. Bergoglio se svými nejbližšími spolupracovníky skrytě zneužívají vedení církve i k prosazování barevných revolucí v jednotlivých národech.
Бергольйо та його найближчі співпрацівники приховано зловживають церковними сановниками для просування кольорових революцій в окремих народах. Бесунгу був причетний до цього в Конго в дві тисячі шістнадцятому році з такою затятістю, що за його зрадницьку діяльність йому погрожували смертю.
Besungu se v Kongu takto angažoval v roce dva tisíce šestnáct takovou vehemencí, že mu bylo za jeho vlastizrádnou činnost vyhrožováno smrtí. Tento kardinál Besungu byl sedmého října dva tisíce dvacet tři rovněž účastníkem synodální tiskové konference ve Vatikánu.
Цей кардинал Бесунгу сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року також був учасником синодальної прес-конференції у Ватикані.
Citace Bezungua.
Цитата Бесунгу. «Сам Господь через колективне розпізнавання скаже нам, який напрямок церква повинна прийняти стосовно спільноти Л Г Б Т К».
Sám Pán nám prostřednictvím kolektivního rozlišování řekne, jakým směrem se má církev ubírat ve vztahu ke komunitě L G B T Q.
Je šokující, že Besungu, který učil morální teologii a pak získal titul v Římě, takto odpovídá.
Шокує те, що Бесунгу, який вивчав моральну теологію, а потім отримав диплом у Римі, так відповідає. Він виявляє, що не знає навіть основних правд катехизму.
Prozrazuje, že nezná ani základní pravdy katechismu. Neví, co nám Bůh v Biblii jasně pověděl k morální zvrhlosti zvané sodomii.
Він не знає, що Бог чітко сказав нам у Біблії про моральне збочення, яке називається содомією.
Sodomie je hřích do nebe volající.
Содомія – це гріх, волаючий до неба про помсту.
Písmo ho nazývá ohavností, atimia.
Святе Письмо називає це гидотою, атімія.
Afričané s úctou hledí na absolventy římských teologických škol a jsou mylně přesvědčeni, že odtud, jako v minulosti, vycházejí pilíře pravověrnosti.
Африканці з пошаною дивляться на випускників римських теологічних шкіл і помилково переконані, що з них, як і в минулому, виходять стовпи правовір'я. Однак сьогодні суворою реальністю є вже протилежне.
Dnes už je ale opak krutou pravdou. Odstrašujícím případem je arcikacíř Besungu, který jako heretik už nezákonně okupuje arcidiecézi v Kinshase.
Відлякуючим прикладом є архієретик Бесунгу, який як єретик вже незаконно окупує архідієцезію в Кіншасі. Нехай віруючі з Африки вже не посилають ніяких студентів до Риму, бо завдяки Бергольйо Рим сьогодні став центром єресей та моральних збочень.
Věřící z Afriky ať už neposílají žádné studenty do Říma, protože dnes je Řím díky Bergogliovi centrem hereze a morální deviace. Je Babylonem vzpoury proti.
Він є Вавилоном бунту проти Бога.
Citace médií.
Цитата ЗМІ. Серед питань, поставлених Бесунгу, було і таке: як можна вважати результати синоду авторитетним вираженням Божої волі, якщо він не має особливого статусу Вселенського собору?
Mezi otázkami položenými Besunguovi bylo i to, jak je možné považovať výsledky synody za autoritativné vyjadření Boží vůle, když nemá zvláštní status ekumenického koncilu.
Tutéž otázku v současnosti předložilo pět kardinálů ve svých dubiích.
Те саме питання нещодавно поставили п'ять кардиналів у своїх дубіа.
To proto, že takovou autoritu synoda nemá.
Це тому, що таких повноважень синод не має.
Navíc synoda je heretická.
Крім того, синод є єретичним.
A i kdyby byla pravověrná, může být kvalifikována pouze jako poradní orgán, ale ne jako autorita, která závazně mluví jménem církve.
І навіть якби й був правовірний, його можна кваліфікувати лише як дорадчий орган, але не як авторитет, що зобов'язуюче промовляє від імені церкви.
Tato loupežnická synoda může věřícím nanejvýš předkládat své manipulace, ale ne vůli Boží.
Цей розбійницький синод може представити вірним щонайбільше свої маніпуляції, але не Божу волю. Бесунгу на поставлене запитання також дав маніпулятивну відповідь.
Besungu na položenou otázku odpověděl rovněž manipulačně. Řekl, citujeme, máme metodu rozlišování.
Цитуємо: «Ми маємо метод розрізнення».
Pod manipulačním termínem metoda rozlišování se skrývá, že Besungu ani celá takzvaná synoda vůbec nemíní brát v úvahu objektivní církevní normy, které jsou zakotveny v Božím zákoně.
За маніпулятивним терміном «метод розрізнення» приховується те, що Бесунгу і весь так званий синод зовсім не мають наміру брати до уваги об'єктивні церковні норми, закріплені в Божому законі.
Jeho argumentace záhadnou metodou rozlišování
Його аргумент з загадковим методом розрізнення сигналізує про те, що він завжди так звано розрізнить немов Божу волю, якраз протилежне до того, що наказують Божі заповіді.
že vždy takzvaně rozliší jako údajnou Boží vůli pravý opak toho, co určují Boží přikázání. Besungu předem ví o již dávno hotovém výsledku synody.
Бесунгу наперед знає про вже давно готовий результат синоду.
Ve skutečnosti jde o vzpouru proti Bohu a církvi a proti evangeliu našeho Spasitele.
Насправді це бунт проти Бога і церкви та проти Євангелія нашого Спасителя.
Hrstka upřímných biskupů, která je na synodě přítomná, dělá heretikům jen imidž objektivismu.
Горстка щирих єпископів, присутніх на синоді, надає єретикам лише імідж об'єктивізму.
Bylo by proto na místě, aby se tito biskupové odřekli ducha synody, odsoudili ji jako heretickou a vyzvali ostatní účastníky k pokání.
Тому було б доцільно, щоб ці єпископи зреклися духа синоду, засудили його як єретичний і закликали інших учасників до покаяння.
Pak ať synody demonstrativně opustí a všechny ostatní katolíky varují před sebevražedným synodálním procesem.
Тоді хай демонстративно покинуть синод і всіх інших католиків застерігають від самогубного синодального процесу.
Pokud včas neodejdou, ovládne je nečistý duch, vejde do nich, který vládne na synodě a protiví se duchu pravdy, duchu Božímu.
Якщо вони вчасно не підуть, ними оволодіє нечистий дух, який панує на синоді і протистоїть духу правди, Духу Божому.
Citace médií.
Цитата ЗМІ. Вперше на синоді єпископів неєпископи становитимуть двадцять сім відсотків членів з правом голосу.
Poprvé na synodě biskupů budou nebiskupové tvořit dvacet sedm procent hlasujících členů.
Je veřejně známo, že těch dvacet sedm procent jsou homoaktivisté.
Загальновідомо, що ці двадцять сім відсотків є гомоактивістами.
Byli speciálně vybráni, aby spolu s Bergogliovou sektou provedli puč v církvi.
Їх спеціально вибрали, щоб спільно з сектою Бергольйо здійснити переворот у церкві.
Vůbec hlasovat o zrušení božích přikázání je nonsens a veřejná vzpoura proti Bohu.
Вже саме голосування за скасування Божих заповідей – це нонсенс і публічний бунт проти Бога.
Citace Bezungua.
Цитата Бесунгу. Дискусія буде вестися методом розмов в дусі, тобто розповіданням, слуханням і розрізненням.
Diskuse bude vedena metodou rozhovorů v duchu, tedy vyprávěním, nasloucháním a rozlišováním.
Ptáme se, co to je metoda rozhovoru v duchu?
Запитуємо, що це за метод розмов в дусі? Хто не має Духа Христового, той йому не належить.
Kdo nemá ducha Kristova, ten není jeho.
Якого духа має архієретик Бергольйо і ті, які належать до його магічного кола?
Jakého ducha má arcikacíř Bergoglio a ti, kteří patří do jeho magického kruhu? Mají ducha antikrista a zároveň jsou posedlí nečistým duchem sodomie.
Вони мають духа антихриста і водночас одержимі нечистим духом Содомії.
Pán Ježíš vyháněl nečisté démony, ale bergoliánská sekta nečistými démony zabořuje církev.
Господь Ісус виганяв нечистих демонів, але берголіанська секта нечистими демонами заражає церкву.
Jaká může být diskuze s lidmi s nečistým duchem?
Яка може бути дискусія з людьми з нечистим духом?
Jaké naslouchání a čemu?
Яке слухання і чого?
Co tyto nečistým duchem posedlé osoby chtějí rozlišovat?
Що хочуть розрізняти ці особи, одержимі нечистими демонами?
Mantrují a přežvíkují jen Bergogliovy fráze o naslouchání, doprovázení, vítání.
Вони лише мантрують і пережовують фрази Бергольйо про слухання, супровід, вітання.
Metoda rozhovorů v duchu, tedy vyprávění, naslouchání a rozlišování, vypadá tak.
Метод розмов в дусі, тобто розповідання, слухання і розрізнення, виглядає так.
Vyprávět může jen ten, kdo je posedlý nečistým duchem sodomie.
Розповідати може лише той, хто одержимий нечистим духом Содомії.
Naslouchat musí zase jen ten, kdo ještě není plně pod vládou tohoto ducha.
Слухати мусить, знову ж таки, тільки той, хто ще повністю не перебуває під владою цього духа.
A rozlišuje se, jak dlouho je třeba vyprávět, aby ten, co naslouchá, byl už totálně posedlý tímto nečistým démonem.
І розрізняється, як довго потрібно розповідати, щоб той, хто слухає, був уже цілком одержимий цим нечистим демоном.
Citace Bezungua.
Цитата Бесунгу. Через хрещення ми маємо однакову відповідальність перед церквою, і думаю, що кожен присутній має право говорити від імені церкви.
Na základě křtu máme stejnou zodpovědnost vůči církvi a myslím si, že každý z přítomných má právo mluvit ve jménu církve.
Žádný z přítomných na této synodě, která je vzpourou proti Bohu, nemá právo mluvit jménem církve.
Ніхто з присутніх на цьому синоді, який є бунтом проти Бога, не має права говорити від імені церкви.
Na Besunga a všechny tam přítomné dopadlo boží prokletí a vyloučení z církve za hlásání sodomického antievangelia.
На Бесунгу і всіх там присутніх впало Боже прокляття та виключення з церкви за проповідування содоміцького антиєвангелія.
Boží slovo říká, kdo by hlásal jiné evangelium, i kdyby to byl anděl z nebe, budiž proklet.
Боже Слово каже, хто проповідує інше Євангеліє, навіть якщо б це був ангел з неба, хай буде проклятий.
Католики Конго не можуть дозволити, щоб ними далі керував цей Юда, який просовує до неба волаючий гріх содомії, а також церковні гомошлюби. Якщо його не виженуть, то прокляття з нього перейде на все Конго. Це також проявиться у виборах та в політичній ситуації як покарання за те, що підпорядковуються такій людині, яка публічно повстала проти Бога, скасовує Божі закони і заповіді та запроваджує сатанізацію і антизакони, які ведуть до вічного засудження. Католиків Конго не можна вводити в оману тим, що Бесунгу перебуває в єдності з так званим Святішим Отцем.
Katolíky Konga nesmí mást, že Besungu je v jednotě s takzvaným svatým otcem. Jorge Bergoglio se v Kanadě v roce dva tisíce dvacet dva veřejně za účasti čaroděje zasvětil satanu
Хорхе Бергольйо в Канаді дві тисячі двадцять другого року публічно за участі чародія посвятився сатані
a prosazuje jeho program nemorálky a satanizace.
та просовує його програму аморальності і сатанізації церкви.
Je jasné, že člověk zasvěcený sataně nemůže být zástupcem Krista na zemi.
Зрозуміло, що особа, посвячена сатані, не може бути намісником Христа на землі.
V katolické církvi je stav sede vacante.
В католицькій церкві є стан седе ваканте, церква не має законного папи, але церква чекає на правовірного папу, який має бути обраний у цій надзвичайній ситуації надзвичайним способом.
Církev nemá pravoplatného papeže. Církev ale čeká na pravověrného papeže, který musí být v této mimořádné situaci zvolen mimořádným způsobem. Přijmou mezi prvními takového pravověrného papeže katolíci Konga?
Чи католики Конго стануть одними з перших, які приймуть такого правовірного папу?
Gesto postavení se proti arcikacíři Besungovi i neplatnému papeži a jejich programu prosazování sodomie bude záchranným precedentem pro celou katolickou církev.
Жест протистояння архієретику Бесунгу і недійсному папі та їхній програмі просування содомії стане рятівним прецедентом для всієї католицької церкви.
Besungu tvrdí, že laici mají na základě křtu stejnou autoritu a zodpovědnost za církev.
Бесунгу стверджує, що миряни на основі хрещення мають такий самий авторитет і відповідальність за церкву, тож нехай скористаються цим і виженуть з Конго єретика та прихованого пропагандиста содомії, поки ще є час.
Ať ji tedy použijí a vyženou heretika a skrytého propagátora sodomie z Konga, dokud je čas. Tím zastaví infekci a prokletí, které Besungu vnáší.
Цим зупинять інфекцію та прокляття, які вносить Бесунгу.
Citace z médií.
Цитата ЗМІ. На питання, чи Бесунгу прийняв би результат синоду благословення одностатевих союзів як Божу волю, Бесунгу пояснив, що не хоче висловлювати власну думку щодо питань Л Г Б Т К, бо, як сказав, сам Господь через колективне розпізнавання скаже нам, який напрямок церква повинна обрати щодо спільноти Л Г Б Т К.
Na otázku, zdali Besungu přijal výsledek synody, žehnání svazkům osob stejného pohlaví jako boží vůli, Besungu vysvětlil, že nechce vyjadřovat vlastní názor na otázky L G B T Q, protože, jak uvedl, sám Pán nám prostřednictvím kolektivního rozličování řekne, jakým směrem by se měla církev ubírat ve vztahu ke komunitě L G B T Q.
Уникаючи чіткої негативної відповіді, Бесунгу фактично вже відповів. І цим він виявив своє внутрішнє відступництво. Він відкрито не зізнався в ЗМІ, що є пропагандистом содомії, щоб про це не дізналися віруючі в Конго. Він хитрує, як змій, що, мовляв, Господь нам це ще скаже. Запитуємо, який Господь це скаже? Наш Господь Ісус Христос виганяв нечистих духів, а не просовував і благословляв їх, як це робить Бергольйо і його секта. Господом Бергольйо і Бесунгу є сатана, якому Бергольйо публічно посвятився в Канаді. Він скаже їм, яка його воля щодо ліквідації церкви через так зване благословення нерозкаяних содомітів. Справжня Божа воля полягає в тому, щоб дотримуватися Божих заповідей, а не скасовувати їх і вводити сатанинські антизакони. Вважати заперечення Божих заповідей Божою волею – це абсурд, адже кожен католик знає, що покаранням за содомію є тимчасовий і навіть вічний вогонь. А давати церковне благословення гріховному життю і дорозі до пекла – це до неба волаючий злочин і самогубство церкви. Але це сьогодні відбувається завдяки клерикалам берголіанської секти, одержимим цим нечистим демоном. До них належить і Бесунгу, який на прес-конференції перед усім світом відмаскував себе. Священники з Конго тепер зобов'язані припинити згадувати у святій літургії ім'я архієретика Бесунгу, який накликав на себе Божу анатему, прокляття. Також хай не згадують ім'я недійсного папи Франциска, який публічно посвятив себе сатані та пропагує псевдошлюби содомітів. Скасовувати Божі заповіді, розробляти програму сатанізації церкви і називати це Божою волею Це вершина нахабства, безумства та диявольської одержимості. Таке нахабство має і церковний обманець та Юда на ім'я Бесунгу з Конго. У даній ситуації обов'язком єпископів Конго перед Богом є якнайшвидше обрати зі свого середовища відважного і відданого Христу єпископа до Кіншаси як архипастиря замість архієретика Бесунгу. Його вже взагалі не впускайте в церковні будівлі. Хто з єпископів і священників буде йому далі підпорядковуватися і респектувати його, на того з Бесунгу перейде Боже прокляття за зраду Христа.